Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, огляд на топовий китайський бінокль під маркою SVbony, серія SV202, так звана ED серія. Тут є всі технології, які є в компанії SVbony. Модель 1042, 10 крат, 42 мм діаметр об'єктивної групи. Раніше вже я робив огляд на іншу серію, більш дешеву, більш бюджетну, SV47 842, можете глянути тут. Відразу бачимо інша коробочка, біла, відкривається так як телефони Apple. Всередині нас зустрічає чехол-сумка, ганчірка для витирання оптики, а також інструкція, мануал. На самому біноклі є кришечки, які знімаються точно так само, як у серії SV47, а також капюшончик. Ремінь на біноклі також покращений, ось такий, який розтягується. Я думаю, ви бачили це вже неодноразово в інтернеті, але всі його показують і кажуть, що він такий самий, як у фотооптиці. Да, він дійсно такий самий, як у фотооптиці, але єдине, він набагато тонший. Ось в мене є ремінь від фотооптики сонівський. Ви просто можете зрозуміти, що по розмірах він набагато менший. І по товщині він також менше буде. Ось цей також тягнеться. Ну ось я, власне, коли дивився на огляди даних SVbony, чомусь уявляв собі отакий стандартний фоторемінь. Але насправді ремінець вужчий, легший, м'якший. Ну, загалом для бінокля, мабуть, такий ремінець справді краще. Що стосується чехла сумки, як я вже зазначав у огляді на SV47, який ви можете подивитися, знову ж таки там же. Даний чохол виконаний якісніше, стінка потовщена, він якби більш ударозахищений, але сама функціональність даного чехла доволі на низькому рівні. Тут немає лямок, ви не можете поставити бінокль, вдіти його на плече. Є єдина лямка на пояс. На поясі практично ніхто біноклі не носить, тому сказати, що це сумка, я не можу. Це просто такий чехольчик. Ви можете бінокль поставити в чехольчик, а чехольчик поставити собі десь там в рюкзак кинути і не боятися, що він там поб'ється. Ну, якось так. Також в дані чехли саме серія SV202 не поміщається із ремнем. Це зроблено спеціально, тобто ви ставите бінокль, закриваєте, а ремнем сумки слугує ремінь власне бінокля. І так ви переносите, тільки ви хочете сумку. З сумки витягнули і типу користуєтесь. Воно якби зручно, але куди діти дану сумку потім? Ну, коли ви це робите, наприклад, на ходу, вам треба зняти рюкзак, поставити це в рюкзак, тобто це геть незручно. Ну, це менш зручно, ніж в SV47. Ну що ж, ми підходимо напряму до огляду даного бінокля. Перше, що нас зустрічає, це, власне, твісти. Твісти мають отакі чіткі два положення. Ну, власне, три, бо третє це закручено, але висувається воно на два щелчка. Самі твісти всередині метал. Взагалі бінокль виготовлений з металу. Ось тут метал, просто зверху гумка наклеєна. Барабан метал, кільце метал. І більше того, навіть корпус також металевий. Корпус металевий, це видно і всередині. Все повністю метал. Бінокль виконаний дуже гарно. Фокусується він дуже чітко, дуже гостро. Немає не то що люфтів, немає навіть мертвої зони, тобто коли ви крутите трішки вліво-вправо і нічого не відбувається. Тут відбувається все просто ідеально. Даний корпус бінокля і взагалі виконання бінокля мені, чесно кажучи, сильно сподобалось, сильно зайшло. Також зверніть увагу на форму саме цих наочників. Вони, по-перше, гумові, а по-друге, зверніть, вони прикруглені і вони чуть краще, як в серії SV47. Більше того, вони навіть краще, ніж ця ж дорога серія SV202, але ось така малютка 8.32. Бачите, тут наочники точно ті самі, що в SV47. І гляньте, а тут вони прикруглені. Так ось дані наочники, вони реально зручні. Що стосується оптики, ми бачимо, об'єктиви не зачорнені. За об'єктивом є діафрагма зачорнена. Ось корпус видно виточено, залишена діафрагма. Точно таку саму діафрагму я бачив в топовому японському біноклі. Це є Swift Audubon. Гляньте, точно та сама діафрагма. І гляньте сюди, точно те саме рішення. Рішення хороше і досить гарно себе зарекомендувало. Кільця, якими зажимається об'єктив, уже без ребер, без проточок, а просто замотоване. Даний тип кільця буде працювати гірше, ніж кільце з ребрами. Також зверніть увагу, що лінза посаджена, ну, достатньо глибоко, але не настільки глибоко, як у серії SV47. В центрі бінокля є Місце під штативний L-адаптер, і зверніть увагу, він виконаний доволі грубо різьба. Я заледве вкручував штативний L-адаптер, по-хорошому цю різьбу треба прогнати. І далеко не я один підмітив даний ефект, я також читав це в іншому огляді. Я думаю, не варто розповідати, що топова серія даних біноклів водозахищена, все фокусування знаходиться всередині, стандарт IPX7, тому ніякого дощу, снігу і всього решти ви можете не боятись. Також бінокль вроді як наповнений якимось газом з низькою вологістю, що в свою чергу не дасть йому запотівати зсередини у зимовий період часу. Гляньте, кільця всіх лінз металеві, школа точно та сама, що Zeiss, що радянська. Точності дуже високі, виконаний він дуже гарно. Ну і також зверніть увагу на дане просвітлення у біноклі, воно віддає таким синьо-фіолетовим кольором, якщо його повернути під більшим кутом, тут я на лампочці не можу, на жаль, це зловити, але він відливає червоним. І пропускання в червоному спектрі в нього дійсно знижене. Хоча всі оглядачі даних біноклів запевняють в нейтральності кольоропередачі даних біноклів, даний бінокль дійсно він і не синить, і не жовтить, в нього якби нейтральна кольоропередача, але насправді в нього є легкий завал в даній холодній області, тобто синьо-фіолетовій, а також сильніший завал у червоній області, що створює, воно не впливає на загальну картину, тобто він і не жовтить, і не теплить, але в той же час пропускання в червоному спектрі в нього явно слабше, ніж в тому ж жовто-зеленому. І, наприклад, ось такий нейтральний бінокль на заході сонця малює менш насичену картинку, ніж ось такий дуже синючий, скажімо так, японець, який реально в нього баланс білого вроді як синій, ти дивишся, в нього він синій, і в той же час ти дивишся на захід сонця, захід сонця має більше червоних відтінків, аніж SVbony. Це мало хто сказав і мало де це можна прочитати в інтернеті, але це дійсно так. Крива пропускання даного бінокля мені нагадує Zeiss, новий Zeiss Victory. Я його зараз попробую вставити, знайти. Власне, саме пропускання даного бінокля дуже високе. Тут є фазове напилення, також тут є діелектричне напилення, що забезпечує бінокль дуже високою яскравістю. Бінокль яскравіший за всі одношарові біноклі, він яскравіший за Zeiss, він яскравіший навіть за багатошаровий мій Opticron, але Opticron, по правді кажучи, ну практично один в один. Вони відрізняються буквально там на відсоток на 2. Там різниця дуже мізерна. Навіть беручи в руки Доволі хороший Audubon після SVbony, відчуваю, що картинка стає, ну, по відчуттях відсотків на 40 темніша, тускліша, таке враження, ніби ви взяли поляризаційні окуляри, а потім взяли цей же бінокль. Це створює, звісно, перший вау-ефект бінокля. Бінокль надзвичайно яскравий, контрастний. Ну, оскільки контраст – це різниця між самими світлими і темними частинами зображення, а оскільки пропускання дуже високе, то самі світлі ми маємо ще світліші, і оце відношення світло-темнота, воно дуже високе. Картинка виглядає дуже чіткою, дуже контрастною, і деталі розрізняються дуже добре. Але насправді при детальному огляді я був розчарований, оскільки бінокль є доволі дорогий. Розчарований я в тому плані, що даний бінокль досить сильно хроматить. Дивно, оскільки 10-42 вважається як менш хроматячий бінокль відносно 10-50. Мені взагалі страшно подумати, що там твориться в 10-50, но 10-42 хроматить, я б сказав, не просто багато, а дуже багато, враховуючи, що це ЄД скло. Він хроматить більше, ніж деякі біноклі без ЄД скла, і то так серйозно. Різкість в нього є, але вона не бритвена. Тобто деталі ви побачите точно ті самі, що і в БПЦ, точно ті самі, що і в Оптікрона, але на дальніх дистанціях от ці деталі, вони такі чуть слабшого мікроконтрасту, тобто вони такі дещо м'якші. Хоча різкість в нього є, тобто якщо ви більше ні в що не будете дивитися, то бінокль різкий. Але якщо ви після цього бінокля візьмете навіть той же Opticron чи навіть старий Audubon, ну вони різкіші. Суб'єктивно вони різкіші. Хоча вони і тьмяні, старі, але вони різкіші. Та що там казати, навіть наш старий БПЦ, ось такий, при всьому тому, що він зливає майже по всіх параметрах, і по контрасту, і по яскравості, і по нормальному полю. Ну от так береш його в руки в день, подивишся, ну після SVbony це просто майже чорна дирка, дуже тускла, але в той же час, якщо от очі привикають до ПБЦ, ну БПЦ трішки різкіший. SVbony бере технологіями і контрастом, але розрахунок оптики у даного радянського БПЦ був кращий. Як не крути. Якби йому ще хороше просвітлення, таке ж як у SVbony, ну то він був би кращий точно. Що стосується нічного зору, бінокль показав себе дуже гарно, не дивлячись на хроматизм, вночі він такої ролі великої не грає. Даний бінокль показав яскравість трішки меншу, ніж MS Zeiss 10х50. На 50, увага. Але розборчивість деталей за рахунок того, що пропускання в синьо-зеленому спектрі високе, вище, ніж у Zeiss. Тобто в Zeiss картинка яскравіша, але різниця, наприклад, між яскравістю там дерев і хат менша, ніж у SVbony. В SVbony картинка темніша, але вона більш контрастна і ви можете розрізнити більше деталей. Також, коли їде машина напроти вас на великій відстані, там, наприклад, кілометрів за 6 світить дальнім світлом, то В SVbony навколо фар ви ще можете бачити, що там відбувається, а, наприклад, той же Audubon, якщо ми візьмемо, то все заливає такою легкою пеленою. Ну, все-таки одношарове просвітлення на це не розраховане. Багатошаровий Zeiss 10х50, в принципі, плюс-мінус такий же, як даний SVbony в плані засвітки. Ну і також на нові біноклі з заводу я введу нову міні-рубрику, а саме перевірка юстування. Ви можете звернути увагу, як з заводу з'юстований даний бінокль. Справа ми бачимо картинку з лівого окуляра, а зліва з правого. Тобто окуляри ось так перехрещуються, і ліва труба чуть-чуть вище. Ну я вам скажу, тут картинка надзвичайно сильно прозумована. Це виділено буквально там 5, може й менше відсотків центру поля. Тобто ви бачите дуже-дуже-дуже точно то, як з'юстований бінокль. Тому не слід думати, що він з'юстований погано, він з'юстований насправді добре. Хоча зустрічаються дані біноклі, де юстування доволі паршиве і очі починають боліти. Як правило, це коли розходження по вертикалі, тобто коли один канал відносно іншого дуже сильно вище. А саме вище за 20 кутових хвилин по окуляру. Допуск по вертикалі 20 кутових хвилин, по горизонталі на розходження 20, а на сходження 40. Ну що ж, давайте глянемо, як показує топовий SVbony 1042 SV202 і порівняємо із BPC 10х50. Дивимося у BPC 10х50. Така картинка доволі непогана. Але чітких границь поля практично не видно. І теплить. І дивимося SVbony. Ось така картинка в SVbony. Чіткі границі поля, повних 60 градусів поля. Набагато краща яскравість, контраст, кольора. Отак, якщо зняти, то виглядає взагалі шикарно. Глянемо різкість в центрі БПЦ. Ну, ми відомі із БПЦ. Різкість близька до прекрасної, до ідеальної. І подивимося різкість SVbony. Ось різкість SVbony.
Він чуть м'якший і багато хроматизму. І блін, я від ED оптики не очікував такого, скажу вам чесно. Звісно, ним користуватися дуже зручно, він дуже яскравий, дуже чіткий. Сама роздільна здатність бінокля реально чуть нижча, ніж БПЦ. Ну і хроматизм. Хроматизм, звісно, всюди. Глянемо другий план БПЦ. Ось така картинка. Тепленька, різкенька. Ну, після SVbony, звісно, з новим просвітленням дещо мутненька. Хоча якість досить висока. І дивимося в SVbony. Отака гарна контрастна картинка з гарними насиченими кольорами. Чіткість дуже висока і виглядає дуже приємно. Власне, саме таке зображення вам всі показують в інтернеті з даного бінокля. Дивимося знову БПЦ, і БПЦ реально гірше. Але тепер подивимося різкість в центрі у Тенто. Ось різкість у центрі із БПЦ. Зверніть увагу, нема ні хроматизму, ні нічого. Різкість близька до ідеальної. А тепер дивимося SVbony. Ось SVbony. Подивіться, скільки хроматизму на деревах, скільки хроматизму на дальніх дистанціях. І різкість, ну блін, вона є, але загалом вона не така впевнена, як у БПЦ. Бінокль вигрібає за рахунок нових технологій, за рахунок контрасту. Но ніяк не за рахунок розрахунку оптики. Отже, подивимося, порівняємо SVbony 1042 SV202 топовий із раніше купленим моїм 1042, це Opticron, японський, виробництво JK, звичайний поробінокль абсолютно того ж класу. Дивимося в Opticron. Ось така картинка в Opticron. Дуже хороша. Окулярне поле зору 55 градусів. І дивимося у SVbony SV202 1042. Ось така картинка. Ширше поле в 61 градус. Чуть кращі кольора, вони більш нейтральні. І загалом так подивишся, то скажеш, що картинка шикарна і в принципі нічим не гірша, вона реально краща.
Ну, загалом бінокль дійсно справляє доволі приємні враження від користування. Отже, подивимося різкість в центрі. Opticron. Різкість в центрі Opticron. Різкість дзвенить. Хроматизм ледве уловимий. До пагорба 12 км. Різкість вища, як у БПЦ. І SVbony. Ось SVbony. Ось така картинка у SVbony. Різкість теж вроді як є, деталі мілкі видно так само, але зверніть увагу, що мікроконтраст гірше. Тобто я б не скажу, що ця різкість настільки ж впевнена, вона не звенить так, як у Оптікроні. Ну і хроматизм, гляньте, хроматизм стріляє всюди, по деревах, по горизонті. От є така біда у SVbony. Не дивлячись на фазові напилення, ЄД скло, куча технологій. Звичайний старий поробінокль Opticron, прошу. Набагато краще. Різкість дзвенить. Вище всіх похвал. І без ніяких технологій. Ну і у висновок можна сказати, що бінокль дуже гарно зроблений, він ергономічний і викликає враження, скажімо так, доволі зручної, приємної ергономічної річі, яким хочеться користуватися і брати з собою. Ну, якість зображення, ну, я б не сказав, що вона розчаровує, але я від ЄД скла, ну, не очікував хроматизму так точно, а сильного хроматизму то тим паче. Різкість я також очікував трішки краще, хоча вона не сказати, що вона погана. І з особливої причинки додає той факт, що після SV47, в якого по центру хроматики фактично не було, ти купляєш бінокль більш ніж вдвічі дорожчий на ЄД склі, яке признано боротися з хроматизмом, і получаєте великий хроматизм. Ну, типу, за що я заплатив? Я купив ЄД бінокль і получаю хроматизм. Ну, також, хто порівнює даний бінокль з Цейсом, Дельтрінтемом чи Єнептемом 10 на 50 і кажуть, що Цейс це вже прошлий вік, ну, народ, не ведіться, це далеко не так. У Цейса бритвена різкість в центрі, який даному біноклю, даному SVbony, ну, насправді далеко до такої різкості, тому він зручний, він класний взяти з собою, він легенький, але Цейса він не переплюне навіть старого. Да, він яскравіший, да, він чуть контрастніший, але вибачте, ні. Це ні в яке порівняння із Цейсом не іде.